Вітаю, це LIGAnet. Мене звати Лев Шевченко. Сьогодні ми поговоримо про те, як Росія доносить свою пропаганду через комп'ютерні ігри. Росія хоче доносити свою пропаганду не тільки через телебачення, ботоферми в соцмережах та підкуплених спікерів, які мімікрують під незалежних експертів. Останнім часом вона виходить на ще один майданчик – це комп'ютерні ігри. Українська осінт-команда «Мольфар» нарахувала більше десятка випадків прокремлівської пропаганди в Minecraft, Roblox, World of Tanks та інших іграх. Майже всі вони вихваляли перемогу ес ер ес ер у Другій світовій війні. На одному з серверів популярної пісочниці Minecraft, де гравці можуть будувати з блоків різноманітні споруди, була відтворена битва за Соледар у січні цього року, яка закінчилась окупацією міста російськими військами. Відповідне відео завірусилось у соцмережі ВКонтакті. дев'ятого травня цього року на офіційному каналі Мір танків, який тепер замінює гру World of Tanks в Росії, вийшов ролик з реконструкцією параду радянської техніки. Ще в одній популярній пісочниці Roblox один з користувачів відтворив парад військ ем ве ес на честь Дня Росії, що святкується у червні. Активно використовуються для пропаганди і популярні серед геймерів майданчики для спілкування Steam та Discord. Тут боти чи справжні користувачі намагаються виправдовувати вторгнення ер еф в Україну. Часто вони використовують літеру Z, яка стала символом окупаційних російських військ в Україні. Найбільшою інформаційною операцією Кремля в іграх став випуск гри Atomic Heart. Це фантастичний шутер, який розповідає про альтернативні п'ятдесяті, де ес ер ес ер зробив прорив у робототехніці та збудував утопію, в той час як у США – криза. Геймери помітили декілька пасхалок, які свідчать про те, що розробники повністю підтримують дії Кремля. Логіка російської влади тут зрозуміла. Молодь майже не дивиться телебачення, а значить пропускає п'ятихвилинки ненависті, тому їх треба перенести туди, де молодь регулярно проводить час і спілкується, в ігри. Активність російської пропаганди настільки зросла, що на це почали звертати увагу видавці ігор. Президент Microsoft Бред Сміт у квітні розповів, що служби безпеки корпорацій зафіксували спроби Росії проникнути в окремі спільноти Minecraft та Discord. Як кажуть у Microsoft, вагнерівці могли використовувати геймерські майданчики для вербування нових найманців. Терористи прагнули створити своїм бійцям імідж крутих і загрозливих хлопців. Тим паче, що серед любителів відеоігр мілітарі тематики дуже багато людей, які служили в армії чи збираються туди йти. Звісно, частина російських геймерів має шовіністично-імперські погляди і повністю підтримує політику Кремля, тому і поширює його наративи за покликом серця, а не тому, що пов'язано з пропагандистами. Проте інтерес Москви до сфери відеоігор не викликає сумнівів. Уряд фінансово підтримав створення власне російського графічного рушія, який мав би стати конкурентом Unreal Engine, але вже у жовтні минулого року стало відомо про повний провал цього задуму. Але спроби не спиняються. У липні в Росії відкрилась перша державна школа кіберспорту.